Випробувати на собі, що таке кішкотерапія, тепер зможуть жителі і гості французької столиці. У Парижі відкрилося перше котяче кафе, де в компанії смугастих і вусатих тварин можна випити улюблену каву з круасаном. До речі, сучасні вчені довели, кішки не тільки красиві граціозні тварини, але й є хорошими лікарями різних захворювань людини. Фелінотерапія – саме так називається лікування за допомогою кішок. Власниця кафе Марго Ганделон розповідає, муркотіння виробляє вібрації, які благотворно впливають на артрит і ревматизм, знижують артеріальний тиск і заспокоюють пульс. Засновниця кафе каже, що відкрила цей заклад у центрі престижного кварталу Маре для тих, хто не може дозволити собі утримувати тварин в тісних паризьких квартирах. Перш ніж взяти кішок у заклад, був проведений ретельний відбір по соціальним критеріях і станом здоров'я пухнастиків. У перший же день кафе мало величезний успіх. Черга вишукувалася далеко за дверима, і пообідати з кішками отримали можливість не всі. Трьомстам потенційним клієнтам довелося відмовити. Зараз всі столики зарезервовані аж до листопада.